Доброго дня. Задайте, будь ласка, запитання експертам, чи існує карма роду. В багатьох джерелах говорять про те, що карма роду анульована. Чи правда це?
Ну, по-перше, ніхто карму анулювати не може, так просто взяв і анулював. Карма роду анульовується. Взагалі, люба карма – це що? Це є рух життя. Вона анульовується тільки тоді, коли ця душа віддається Богу. Якщо ви віддаєтесь Богу, готові до пробудження, то автоматично трансформується карма вас і вашого роду. Це правда і народу, і людства, тобто всієї частинки, як тим, ким ви є. Це правда, але це не значить, що ви злились з Богом і все зразу все анулювалось. Ні-ні-ні, <laughs> через життя вам прийдеться, через ситуації, це все швидесенько пропрацьовувати, але це швидко буде. Там не треба більше життів, там, або дуже багато років, це все дуже швидко трансформується. Отак воно працює. Ну, але такого, що раз і вам хтось щось анулював, такого просто немає, як би не хотілося нашому его.
Я не завжди розумію, але мене постійно тягне дивитися це відео. Це під нашим відео написано. Я багато чого стала змінювати в своєму житті. І ще, коли дивлюсь відео, таке враження, що на мене виливається відро води. Що це?
Це енергія очищення, це завжди так. Люди, коли входять зі мною в моє поле, вони починають трансформуватися. У вас, між іншим, була трансформація після мене?
Ви знаєте, в мене один такий проект серйозний готується. До речі, я обіцяла зняти свою містичну історію з АЙЇ. Це, мабуть, на наступний раз. В нас сталася така історія дуже цікава, і я знала, що це відбудеться, тому я дублювала ще звук собі на диктофон. Коли ми з АЙЄю спілкувалися, там серйозні трансформації йшли, енергії, ченнелінг, передача інформації, відео все вибило, нічого не збереглося, зависло, комп'ютер не перезавантажувався. Але друга частина записалася, і ми це гарненько зробимо, змонтуємо, можливо, звук з першої частини додамо. Я отримала, до речі, духовне ім'я від АЙЇ, теж ми про це розкажемо трошечки пізніше. І в мене готується новий проект. І під цей проект мені треба було, власне, духовне ім'я. І цей проект дуже корисний українцям, він вже в процесі. То я спати не могла, те, що я ходила і записувала, начитувала на диктофон, що я маю зробити і так далі. От, власне, мабуть, ще й в цьому трансформація була. Бо так переважно в мене ефіри, ефіри, я не маю часу, я думаю, так, я це зроблю завтра, я це зроблю післязавтра, щось там зробила трошки і перенесла. А тут ні, думаю, все, раз така справа пішла, значить я це маю робити вже й негайно, тим паче є на це енергія, є ідеї, ідуть процес.
В моєму полі дуже швидко люди пришвидшуються, карма швидко трансформується, коли людина входить, душа входить в моє поле. І коли вона приймає, є ще такий нюанс, обов'язково вона має приймати Бога, а мене як провідника, тоді дуже швидко все відбувається в неї.
І тут ще дуже цікавий коментар, що відбувається з людьми, я прочитаю, бо багато схожих коментарів, і хтось себе ловить, що з ним таке саме, таке саме. То для того, щоб всі одночасно отримали відповідь, я маю це прочитати.
Дякую Богу і Матері Божій. АЙА, скажіть, будь ласка, коли я вас дивлюся, мені починають ноги гарячіти, потім живіт тепліти і до самого горла доходить. Таке дуже велике задоволення. Що це таке трапляється?
<laughs> Це енергія світла, сонця. Це енергія, яка є в кожному з нас. Ми просто тут всі в ілюзіях живемо, накриваємо свої очі ілюзіями і забуваємо, що всі ми сонечки з вами.
Глядачі питали, минулого разу писали, запитайте АЙ, чи правда, що сонце – це Бог, це жива істота божественна?
Так, правда. І ще багатовимірна. І має навіть жіночий аспект і чоловічий. Я недавно зі своїми учнями, між іншим, тому що, знаєте, я війшла в знання, що наше сонце кармічне. Виявляється, він, чоловік, був без жінки. Тому він був такий нещасний, <laughs> злий, кармічний. І ми з моїм учнем йому повернули його дружину. І тепер вже наше сонце цілісне, і воно вже духовне. І так само ми сонце перевели з кармічного в духовне. І так, тому що ви знаєте, що це наше тіло. Всі, взагалі все, що ми бачимо наверху, як небесні тіла, це є наші вищі тіла. Тобто сонце – це є наше одне з вищих тіл.
І стосовно сонця, пророкують, що настануть такі часи на планеті Земля, що або ми його не будемо бачити, тому що пил буде заступати нам видимість, або воно зникне. Як ви бачите таке майбутнє?
Ну, для кого майбутнє? Давайте так.
Для землян, для землян.
Тому що, розумієте, сприйняття сонця і взагалі всього у світі, так само кристали, воно нічого не має сенсу для тебе і землі, якщо ти свідомістю не зливаєшся з цим аспектом. Тобто, якщо ти з сонцем не будеш одне ціле із землею, не будеш з ним резонувати, вібрувати на одній частоті, тому цей резонанс, ти будеш мати таку реальність, що сонце тебе там буде випалювати, я не знаю, взагалі зникне. Тобто будеш мати ці реальності, у нас в кожного своя реальність, ті реальності, які, наскільки ти з ним не в резонансі, розумієте? Зараз дуже важливо з'єднатися з небом. Наші ж предки всі з'єднувалися з сонечком, з усіма стихіями, це дуже-дуже важливо зараз.
Так, тоді давайте відразу до порад, як з'єднатися з сонцем, як війти в резонанс, як взаємодіяти правильно і коректно.
Я взагалі ще хочу наголосити на те, що під час переходу особливо важливо бути сонцем. Чому? Тому що сонце – це та енергія, яка випалює наші ілюзії і всю низьку енергію. І для України сонце особливо зараз в цей час. Чому? У нас навіть, між іншим, буде потім такий прапор, сонечко на ньому буде. У нас зараз прапор блакитно-жовтий, так? Тобто зверху небо, а знизу пшеничка рахується.
А ми перегорнули на Говерлі, прийшло на енергетичному рівні, от прям прийшло знання, що треба перегорнути. Чому? Щоб сонце засвітило. І щоб сонце було наверху, тому що дуже важливо, щоб сонце осяяло. У нас навіть в гімні про сонце так, що згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Тобто все з сонцем. І це такий ще, звичайно, кармічний цей момент, ну він ще з минулого. Поміняється прапор, а потім уже взагалі прапор буде сонячний, країни такої, знаєте, цвітущої, такої, в якої буде вже дуже багато, приєднаються до нас інших країн, між іншим. Так от, я рекомендую проводити кожен день сонячну йогу. У мене навіть там на каналі є вправа, але ви можете так само взяти, налаштовуватись на сонце, бажано навіть його бачити, дивитись і просто отак свідомістю і диханням надувати животик і вдихати повністю сонечко, затримувати дихання, от робити вдих, затримувати дихання, розчинятися в ньому і видихати в кожну клітиночку. І так само, коли ти робиш, віддаєшся йому, віддаєш там всі органи свої, всі ДНК, структури, тобто повністю кланяєшся йому, робиш підношення. Це дуже важливо робити, тому що це йде енергообмін на вищому рівні, це ж твій вищий аспект. Взагалі, кому ми даємо підношення, те ми в себе активуємо. І ті аспекти в нас загружаються. Це теж треба розуміти.
І ще одна дуже-дуже цікава тема. Це пані Валерія пише. Хотілося б почути, як АЙА пробудилася, прийшла до Бога цей, власне, момент.
Я не прагнула ніколи пробуджуватись. Я не робила ніколи ніякі медитації, щоб пробудитися. Все, що я хотіла, це бути з Богом. Я його постійно шукала. Це єдине, що я хотіла. І саме перше, коли я відчула Бога, це було ще в школі. Перших два моїх рази я про них описувала в моїй аудіокнижці. І я вам навіть розказувала, як я там відчула в школі любов, потім війшов у мене божественний дух, а потім уже в 13-му році, після моїх всіх кармічних випробувань цікавих, я просто навіть ми їздили там, ну, поїхала на якісь там курси з дочкою старшою, ну, але так, щоб там, ну, тобто в мене ніколи не було бажання, навіть мого розуму, просвітлитися. Я не знала, що це таке. Я просто хотіла з Богом бути, мене більше нічого не цікаво. Це така зрілість. І я в цей раз просто сказала, я вже от яка є, така я є. От хочете мене, приймайте мене, ну, робіть зі мною, що хочете. І я просто в зеркалі спиталась, хто я. Повністю картинка цього світу розійшлась, і я стала всім. Я була ріками, зорями, ну всім. Я була духом, який є все повністю. Це Слідуюче таке вже свідоме було, воно само стається, картинка проривається, ти стаєш всім. І ти прям знаєш, хто ти. І потім таких, звичайно, проривів було дуже багато, і вони зараз так само відбуваються. Я була і Всесвітом, я знаю своє тіло Всесвіта. Я була і просто як вища душа, і там я входила в стани дійсно божественного оргазму. Я знаю, що це таке, розчинялась в дусі. І це не в медитації, це не візуалізація, це реально ти от дивишся і ти кажеш, хто я, раз, <laughs> все розкривається, розчиняється, все твоя свідомість розширилась. У мене було таке, що я вирвалась нарешті з цього тісного світу, і ти просто знаєш, хто ти, чого ти, ну ти бачиш все, знаєш, воно само по собі відбувається. Тобто ти йдеш з Богом, ти йому віддаєшся, а всі решта процеси, вони відбуваються абсолютно отак, як дихати, так, як має бути. Тому не треба хотіти просвітлитися. Мені здається, що це така ілюзія, знаєте.
Знаєте, всі дивляться на вас і всі бачать, що бути такою, як ви, чи схожою на вас, це класно. Бути поруч з вами – це класно, це приємно, це радісно. А люди, вони шукають сонце, наше сонце, сонечко. Тому вони хочуть просвітлитися. Тому все пропало, якби вони виходили в ефір, то люди, може би, і не знали, і не хотіли, але тепер все пропало. Давайте поговоримо про те, що відбувається, коли хтось прокидається в матриці. Ви якось розказували, що це дуже небезпечно для інших, тому егрегори сильно пильнують, щоб люди не прокидалися. А того, хто прокидається, насправді всіма силами починають лякати, стримувати, не допускати до пробудження. Найцікавіше розкажіть, як вас лякали.
Мене як лякали, це було жахливо. Це було 40 днів. Ну, десь плюс-мінус було 40 днів, півтора місяця. Це просто, тим більше, що я відчуваю, це сталося коли? Коли я сказала: Господи, я з тобою. І тут почалося все саме цікаве. <laughs> Почало мене, вилізло все, що випікало. Я просто горіла в вогні, випікало всі мої, особливо там, де була операція, в мене дуже сильні болі були, просто адські. Це були адські болі. Ніякі таблетки не взагалі при трансформаціях, коли ти з Богом, ніякі ні таблетки не допомагають. От взагалі. Але воно дуже... І я просто як в пеклі була в цей момент. І після того почалось саме цікаве. Почали за мене боротися. Ти ж віддаєш енергію свою. Між іншим, в нас ж божественна енергія, і от ми самі, в принципі, цю матрицю і склали, звичайно, її створили, але і самі з неї виходимо. Ну, тобто така гра у нас. І ти виходиш, я навіть в магазин боялась ходити, тому що я бачила сутності, вони мене душили, <laughs> вони мене лякали.
Вони думки були, ви не уявляєте, думки були такі, що просто, я не знаю, ну, самі жахливі думки, які можна тільки придумати, це все було в моїй голові. Я спасалась тільки тим, що все казала: Господи, я все одно з тобою. Тобто я постійно все одно казала: Господи, я з тобою, з тобою, з тобою, з тобою. Я згадала за той період, коли це було, я згадала всі молитви <laughs> ще християнські, я співала мантри, все. Я виходила на вулицю, навіть серед білого дня я бачила, як тіні за мною ходили. Просто вони мене душили, мені було погано, ну просто, ну, особливо тільки ніч мала наступати, я розуміла, що зараз почнеться. Я просто молилася, я просто в холодному поту засипала. Вони постійно за мене боролися, от 40 днів було. І в останній момент я все одно вже така, знаєте, <laughs> майже вже без сил помираю, кажу: Господи, я все одно з тобою, хай не же там, що... І ви що ви думаєте, що стається? Я зранку прокидаюся, я лечу. Я прям відчуваю, що я лечу легкість, і я з тої матриці вилетіла. 40 днів. Я зразу згадала Будду. Ви пам'ятаєте, так само він під деревом сидів, з ним цей боровся, і він там приводив до нього і жінок, і там спокушав його по-різному. В Ісуса таке саме було. Тобто це все, да, наше его, воно починає, воно ж нас, знаєте, спокушати, воно знає твої слабинки. Там, наприклад, моє там починало за дітей щось, там, щоб дітям щось, там, ну це жахливі речі там виговорювалися. А я просто тримала, я казала, я світло, я любов, я все одно казала, я світло, я любов і радість, і все, я з Богом, там, що би не відбувалося. Отаке було в мене так.
Історія захоплююча. Чому запитала? Бо зараз багато хто почне прокидатися, вони мають підготуватися, що їх чекає на цьому шляху.
Так.
Можливо, сильно не лякайтеся, можливо, вас це не так мине, можливо, легше, можливо, взагалі вас ніхто рухати не буде. Але знаю багато людей, які вже дивляться нас, вони залишають коментарі цікаві, до речі, дуже схоже те, що ви описали. Це значить, люди, що ви вже прокидаєтеся і що матриця вас не хоче випускати. Так, це все дуже цікаво. І ви сказали дуже класні фрази, які я згадала, коли слухала вашу мантру для України. І глядачі мені масово почали писати. Ви одночасно мені її прислали посилання, і я читаю коментарі: о, АЙА у нас тепер співає, клас. Хай заспіває в вашому ефірі. Я забула вас запитати перед ефіром, чи таке взагалі можна вас питати і просити, чи ні.
На моєму каналі там є багато мантр різних. От. Я є світло, я є любов, я є радість, божественна кров. Я є світло, я є зорі, я Україна у всьому просторі.
<laughs> Дякую.
Глядачі теж поділіться, будь ласка, напишіть в коментарях. Розкажіть, як ваше пробудження відбувалося, якщо це у вас було в житті. Розкажіть, як вам мантра нової України. Це, до речі, ці фрази зі мною вже дуже багато років ходять. Я себе зловила на тому, коли так, на мене щось там находить не то. І я бачу, що капець, я зараз перетворюся там в богиню Дургу і все рознесу і всіх. І я починаю про себе ці фрази говорити. Я світло, я люблю. Я заспокоюся, я вже все, безпека, для всіх нормально біля мене бути, я гармонійна. Ці фрази, вони цілющі, це правда.
Багато хто говорить, що ця мантра, вона як колискова для всієї України. Напевно, так і воно мені прийшло так, воно ж приходить, і я співаю просто, і я взагалі через голос завжди передаю. Навіть зараз я з вами спілкуюсь, і я потоки ж передаю через голос. От, а коли співаєш, то воно взагалі там, ну, дуже-дуже зовсім по-інакшому. Так, а я співаю з дитинства, у мене мама співала, і коли я ще була нормальною людиною, хоча, ну, це теж сумнівно, <laughs> я ще піаністка.
Косметолог, піаністка, богиня, просвітниця наша. Слухайте, у вас теж талант в тому є, всіх заспокоїти. А я, чесно, не вмію лякати, бо навіть коли вона щось страшне говорить, вона так це подасть своїм голосом, що це виглядає не страшно.
Для чого похвилюватись, якщо ви знаєте, що розум нас завжди лякає. Він так лякає, він це все так розписує, ну все, просто буде все жахливо. А цього ще навіть не сталося. А ти вже біжиш за розумом і вже хвилюєшся, вже все, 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 пропало. Просто заспокойтеся і все буде добре. Повірте, я в Україні, я з вами, і ми всі разом. Тобто ви уявіть, яка ми сила.
Зараз на ведучій каналу золота підвіска ручної роботи зі змінними кристалами. Відкриваєш та кладеш той камінь, який тобі потрібно саме сьогодні. Натисніть більше біля назви відео. Там є ланка на крамницю "Мій світ".